Серед об'ємних дозаторів для рідких компонентів розрізняють дросельні, барабанні, поплавкові, ковшові, фіксованого рівня, електродні, стаканчикові, насоси-дозатори, шестерні і поршневі. Вагові дозатори періодичної дії побудовані на використанні квадратних чи важельних механізмів. Всі ці дозатори ви можете побачити на цьому слайді. Дозатори для води призначені для підготовки води необхідної температури і відмірювання її в необхідній кількості при замісі голівки опари чи тіста. Одержання води заданої температури у межах від 20 до 60 градусів Цельсію досягається змішуванням холодної водопровідної води з гарячою в дозаторах. Температура суміші води регулюється автоматично за допомогою терморегулятора, а в найпростіших установках шляхом зміни положення вентилів чи клапанів на трубопроводах гарячої і холодної води. При безступинному способі готування тіста застосовуються дозатори для води і рідких компонентів безперервної дії, а при порційному тістоприготуванні періодичної дії. Обидва види дозаторів працюють за об'ємним принципом. Дозатори для рідких компонентів сольовий, дріжджовий, для цукрового розчину і жиру в основному аналогічні дозаторам для води і працюють також за об'ємним принципом. До дозаторів для води і рідких компонентів, так само як і до дозаторів для борошна, пред'являється основна вимога – точність дозування. Принципова схема рідинного дозатора безперервної дії показана на малюночку під буквою А. У бачок дозатора рідина надходить по трубі 1 через кульковий клапан 2, що забезпечує підтримку рівня рідини в бачку на постійній висоті. На фронтовій стінці бачка прикріплена коліноподібна зливальна трубка 3. Повертаючи трубку під різними кутами стосовно вертикалі, можна змінювати висоту напору над отвором 4, а отже, продуктивність дозатора, що відзначається показчиком 5 на шкалі 6. Принципова схема дозатора для рідин періодичної дії показана на нашому малюночку під літерою Б.
Рідина надходить у бачок 1 через електромагнітний клапан 2 і триходовий кран 3. При наповненні бачка поплавець 4 піднімається разом зі стрижнем 5. Коли відмірена задана порція рідини, контакт 6 замикає ланцюг через контакт 7 і електромагнітний клапан 2 закриває доступ рідини. Зміна кількості здозуємої рідини досягається переміщенням контакту відносно стрижня і закріпленням його на потрібній поділці. На цьому слайді ви можете побачити класифікацію дозаторів для води і рідких компонентів. Дозатори для води і рідких компонентів бувають безперервної дії та періодичної дії. До дозаторів безперервної дії відносяться пробкові, ковшові, стаканчикові. До дозаторів періодичної дії відносяться автоматичні бачки, дискові та крильчаті дозатори. При беззупинному способі готування тіста застосовують дозатори води і рідких компонентів безперервної дії. Дозатори для рідких компонентів сольовий, дріжджовий, цукровий розчин і жир аналогічні дозаторам для води і до них пред'являють ті ж основні вимоги – точність дозування. Рідкі компоненти в місильну машину подають у виді беззупинного струменя чи малими дозами. Кількість подаваної рідини можна швидко і стабільно регулювати. Схеми рідинних дозаторів безперервної дії показані на нашому слайді. Ви можете побачити. Дозатори з вільним витіканням рідини, це малюночок під літерою А, складаються з бачка постійного рівня, рівень підтримується кульовим краном. Рідина витікає по трубах через кран, що має рукоятку з показчиком і шкалою для регулювання величини вихідного перетину. Для дозування таким способом дріжджових і сольових розчинів, щоб уникнути засмічення кранів зваженими частками дріжджів і солі, застосовуються дозатори з пробковими кранами. Ви можете побачити на малюночку під літерою Б, що виконують коливальний рух за допомогою тяги і коромисла. Амплітуду коливання крана, а отже і витрати рідини, визначають за шкалою. Зміна амплітуди коливання крана досягається зміною довжини тяги і відповідним переміщенням кінця її в пазу коромисла. Пульсуючий потік рідини в якомусь ступені перешкоджає засміченню крана, але швидкий знос хитних кранів – основний недолік подібних дозаторів.
Автоматичний дозатор з пірнаючим мірником, який на нашому малюночку ви можете побачити під літерою В, застосовується для дозування рідини з бачка з постійним рівнем. У бачку кульовим краном підтримують постійний рівень рідини. Повзунно-шатунний механізм приводить у коливальний рух на 45 градусів трубу разом з мірним стаканом і трубою 3. При підйомі мірника порція рідини виливається з нього по трубах назовні. При зануренні мірник знову заповнюється рідиною. Регулювання порції досягається зміною корисного обсягу мірника, переміщенням в нього гвинтового вкладиша. Положення склянки і рівень рідини в бачку повинні бути відрегульовані так, щоб рідина зі стакана не виливалася до виходу крайки стакана з рідини. Дозатор безперервної дії з обертовим стаканом, його ви можете побачити на малюночку під літерою Г, складається з нерухомого корпусу з вхідним і вихідними отворами і беззупинно обертового порожнього мірного стакана з пробкою, що при переміщенні уздовж вісі за допомогою гвинта змінює обсяг мірного стакана. Стакан виготовлений з нержавіючої сталі і обертається в бронзовій втулці. Поперек стакана розміщене еліптичне вікно, через яке мірний стакан заповнюється при верхньому положенні вікна і спорожнюється при нижньому положенні. Для відводу повітря із спорожненого мірного стакана при заповненні у корпусі передбачен отвір, з'єднуваний гнучким шлангом зі спеціально встановленими над дозаторами поплавковими бачками, куди з повітрям надходить струмінь розчину. Оскільки діаметр вхідного і вихідного отворів досить великий, то незалежно від кількості дозуємого розчину засмічення і залипання отворів виключається. Дозатор може забезпечити дозування навіть дрібних порцій з точністю до 0,5%. Дозатор поршневого типу, який позначений на нашому малюночку літерою Д, складається з корпуса, що всмоктує, і нагнітального клапана, поршня і механізму привода поршня, що включає важіль, тягу і кривошип. Дозатор працює за принципом поршневого насоса. Продуктивність змінюють пересуванням пальця в пазу кривошипа, у результаті чого змінюється хід поршня. У дозаторах даного типу для підвищення точності дозування часто застосовують керовані клапани з механічним приводом.
У дозаторах періодичної дії змішують холодну воду з гарячою для одержання води заданої температури і відмірюють її в необхідній кількості. Розповсюджена назва дозаторів цього типу – водомірно-змішувальні бачки. Найбільш простим за конструкцією є водомірно-змішувальний бачок ХВБ із ручним керуванням. Більш досконалими і надійними в роботі є дозатори з автоматичним наповненням бачка до заданого рівня чи з наповненням до постійного рівня і підтримкою встановленої температури. Автоматичні водомірні бачки АВБ-100М і АВБ-200 ви можете побачити на малюночку. Це водомірний бачок АВБ-100М, АВБ-200 він аналогічний. Використовується для автоматичного змішування гарячої і холодної води для одержання води необхідної температури. Дозатор рідких компонентів Ш2ХДБ використовується для внутрішньозаводського дозування рідкого жиру, закваски, розчинів солі, цукру і дріжджів, води і інших рідких компонентів для готування тіста на хлібопекарських підприємствах. Дозатор може робити послідовний набір доз рідких компонентів заздалегідь заданою програмою відповідно до рецептури тіста, що замішується. Дозатор призначений для роботи з тістоприготувальними машинами періодичної дії і може працювати з будь-якими живильними пристроями для подачі рідини під тиском не більше 0,1 мегапаскаль. Дозування необхідної кількості води відбувається за допомогою регульованого поплавкового пристрою. Злив підготовленої води за допомогою електромагнітного клапана з кнопковим керуванням. Повторення циклу наповнення автоматичне з можливістю вимикання. Температура води в бачку регулюється електроконтактним термометром чи дилатометричним терморегулятором, що керує через релейну установку. Починаючи з 1981 року замість водомірних бачків застосовується дозатор рідких компонентів Ш2ХДБ. Дозатор Ш2ХДБ складається з бункера, підвішеного за допомогою вагового важеля до рами блоку клапанів і окремо монтуємої начіпної шухляди керування зі стійкою для дублюючого циферблатного показчика. Рама служить для кріплення на ній всіх основних вузлів дозатора. Рама монтується на підприємстві споживачі відповідно до монтажних схем встановлення дозатора в залежності від місцевих умов. До рами кріпиться блок клапанів, що складається із 6 соленоїдних клапанів і служить для подачі рідкого жиру, розчину дріжджів, закваски, розчинів цукру, солі і води із силосного відділення в бункер дозатора в дозах, що відповідають рецептурі тіста, що замішується. На рамі монтується циферблатний показчик за допомогою підвісок із вмонтованими подушками і призм, котрі є віссю повороту. До рами кріпиться ваговий важіль, одночасно зв'язаний тягою з ваговим циферблатом, показчиком УЦК 403 ВД6. Ваговий важіль призначений для кріплення до нього за допомогою таких же подушок і призм прийомного бункера і передачі зусиль, що виникають при наповненні бункера дозуючими компонентами циферблатного показчика УЦК 403 ВД6. Для компенсації маси тари і установки стрілки циферблатного показчика в нульове положення на ваговому важелі встановлені тарні вантажі. Бункер призначений для послідовного набору заданих доз рідких компонентів за рецептурою тіста, що замішується, і одночасного зливу забраних компонентів через соленоїдний клапан. Бункер виконаний звареним з листової нержавіючої сталі. Шухляда керування призначена для розміщення в ньому пускорегулюючої і сигнальної апаратури, необхідної для дистанційного керування роботою дозатора. Шухляда керування настійної конструкції монтується поблизу дозатора. Дозатор монтується над тістомісильною машиною, тому ваговий циферблатний показчик розташований високо, що ускладнює його обслуговування. Для зручності обслуговування ваговий циферблатний показчик зв'язаний з сильною дистанційною передачею з дублюючим циферблатним показчиком УЦД 403 ВП6, монтуємим на стійці поруч з шкафом керування. За допомогою дублюючого циферблатного показчика задаються дози. За допомогою цього ж показчика візуально контролюється маса дозованих компонентів, які знаходяться в бункері. На малих хлібопекарських підприємствах застосовують дозатори води марки L4HPM2 чи A2HNP5, які ви бачите на нашому слайді. Дозатори призначені для підготовки води заданої температури і дозування її в необхідній кількості при приготуванні опари і тіста з пшеничного і житнього борошна. Конструкція їх аналогічна розглянутим раніше. Дозатор води L4HMP2 Являє собою безкаркасну конструкцію, до складу якої входить тен, показчик рівня, електроустаткування, трійник для подачі і зливу води, а також зливна труба. Бак виготовляється з нержавіючої сталі, всередині його розташований тен для нагрівання води. На передній панелі розташований показчик рівня зі шкалою, прилади керування і сигналізації роботи дозатора. Вода в бачок надходить через трійник при відкриванні вентиля для наповнення. При переповненні бачка водою надлишки переливаються через зливну трубу. Підтримка необхідної температури води виконується автоматично і контролюється манометричним термометром. Температуру підігріву води може здійснюватись до 50 градусів Цельсію. Необхідна порція води зливається при відкриванні вентиля зливу, при цьому керується зниженням рівня води за показчиком рівня і поділками шкали. Комплекс «Авіарм» для дозування рідин широко впроваджується в виробництво. Його робота базується на зважуванні порції рідини за допомогою тензометричних датчиків. Комплекс встановлюється з тістомісильними машинами періодичної дії. До складу тістоприготувальних агрегатів входять спеціальні дозатори для опари і тіста. Дозатор Х13 для опари, який ви бачите на цьому слайді, застосовується в тістоприготувальному агрегаті ХТР. Дозатор приєднаний до дна корита 1 для шумування опари, що надходить без зупину на шнек 2 і переміщується ним по коліноподібній трубі 3 через мундштук 4 у тістомісильну машину для тіста. У мундштуці встановлена поворотна пластина 5, за допомогою якої можна змінювати швидкість потоку опари. Шнекові дозатори працюють за об'ємним принципом, і для їхньої правильної роботи консистенція і тиск тіста в прийомній лійці повинні бути постійними.
Шнекові дозатори працюють за об'ємним принципом, і для їхньої правильної роботи консистенція і тиск тіста в прийомній лійці повинні бути постійними. Якщо ці умови забезпечити не можна, варто застосовувати вагові дозатори. Найпростіший з них являє собою повільно обертовий шнек 1, що випресовує через мундштук 2 масу, що відрізняється шматками ножем 3, що сидить на валу шнека. Шматки маси падають у ківш 4, рама 5, якого підвішена на тягах 6 до системи вагових важелів автоборошноміра. Коли в ковші набирається задана кількість маси, електроконтакт вагових важелів виключає електродвигун шнека. При повороті засувки 7 відважена порція випадає в діжу, тому що ківш 4 повернеться на сапфах 8. Для дозування розчину солі найбільш широко застосовується дозатор АСБ-20 кондуктометричної дії в межах від 1 до 20 літрів. Дозатор складається з чавунного бачка прямокутної форми, всередині якого розміщено 13 електродів, виконаних із нержавіючої сталі, закріплених на кришці. 10 електродів робочі, 2 зливні, 1 запобіжний. При встановленні необхідної дози розчину солі включається в електричне коло відповідний електрод. Електромагнітний клапан відкриває подачу розчину солі в бачок. При заповненні бачка рівень сольового розчину, досягнувши кінця електроду, замикає електричне коло та розмикається клапан, перекривається подача розчину в бачок. Перший зливний електрод використовується при дозуванні від 1 до 10 літрів, другий від 11 до 20 літрів. Розчини солі дозують дозатором СБК-2, який ви бачите на цьому слайді. Він являє собою прямокутний бачок 1, всередині якого розміщена коліноподібна зливна труба 5, кут нахилу труби через отвори 4, якої випливає розчин, визначає дозу розчину, що зливається в діжу і випливає з бачка. На кришці бачка розміщений повітряний клапан 2 з ковпаком 11, зв'язаний з поплавцем 3, через який витісняється повітря при заповненні бачка розчином солі. Коли сольовий розчин, що надходить, підніме в бачку поплавець 3, заповнення бачка припиниться.
Положення зливальної труби регулюється штурвалом 8, розташованим на вісі 12. Стрілка 7 фіксує кут повороту труби за допомогою шкали 6. Сольовий розчин надходить по трубі 9 і подається на виробництво трубою 10 за допомогою триходового крана 14. У бачку встановлена спускна труба 13.